Будемо зараз купатися. Понеділок у нас закінчується ванною. На 2 години дали світло, ми встигли трішки натопити, але ванну я приймаю зі свічкою. Якось так. Доброго раночка, вівторочка. Ми вже прокинулися від того, що дали світло о 6 годині ранку. Приготували собі ось такий сніданок, Ліза там вже снідає. І поки є світло зранку, Ліза дивиться свій серіал «Стар проти сил зла». Ось, і я разом з нею дивлюся. А Юра ще спить.
Я четвертый сезон.
Так. Четвертий сезон? Ну, окей. А на вулиці, мабуть, був дощ, а плюс був мороз, і все покрилося такою кригою.
Мне поэтому льду идти.
Так, Ліза якось буде по голольоду йти до школи. Ну, благо ми взяли ці шкрябалки, які допомагають йти, то випробуємо їх. Ось Лізине взуття вже підготували до голольоду. Ось такі штуки ми їй купили. Тут такі металеві штрички. Ось. Я надіюся, що вона дійде до школи нормально, не підскользнеться. Такий безлад ми влаштували на балконі. Треба всі оці коробочки прибрати. Тут у нас холодильник. А з іншого боку у нас також коробки, треба їх поскладати і поприбирати, бо багато дуже посилок у нас було. Треба зайнятися цим питанням. Поки було вимкнене світло, ми з Лізою зробили тісто на пиріг. А якщо, може, хто пам'ятає, пиріг з варення. А прикріплю десь збоку також рецепт. У бабусі перепитувала, як там робити. Також ось сьогодні і спробували, і спитали нову сковородочку. Дуже гарно смаже.
Так, у нас пиріг допікся, якраз вимкнули світло, дивіться, який він піднявся. Я дуже надіюся, що він пропікся. А аромат я вам передати не можу, так смачно, хочеться вже чаю пити. Що там трапилось? Водичку перелив? Как на наши именины испекли мы каравай. Знаешь? Вот такой ширины, вот такой высоты. Ось така краса вийшла. Ми притрусили сахарною пудрою. І дивіться, який він м'якенький. Дуже гарно піднявся. Зараз пиріг охолоне, і ми будемо його куштувати разом з чайочком. Ось так обледеніли у нас гілочки дерев. І на дорогах така сама крига. Я вийшла викинути сміття, думала, тут у нас розчищено, все здорово. Але краще йти по снігу, мабуть, а не по асфальту. Бо крига везде. Так, підемо сюди тропами. Можете почути, як воно. Ось. І маю надію, що я не застрягну в ліфті, бо скоро вимкнуть світло. Мені пощастило, ліфт був на першому поверсі, що мені не довелося чекати. Ось, їдемо. Юра у нас ще в ліжку. Я вся опухша. Ну, не моє время просыпаться в 7 утра. Так. І я вийшла з ліфта, тобто все окей. Можемо йти далі займатися своїми домашніми справами. Все. Всім гарної середи. Добрий ранок п'ятниці. Сьогодні неочікувано для нас змінився графік світла. Повинен був бути з 6 до 8, але зробили з 6 до 7 ранку. То ми одну годину ось збираємося з Лізою при лампочці в школу. Попили чайочок, зараз вже Ліза пішла там дозбиратися. А ще у Лізи постійно куча будильників, і вона не хоче їх виключати. Ввечері нам також пише, що має бути одна година, але вже другий день підряд там дають нам 4 години світла, і це дуже зручно. То можна і відпочити, і все зарядити, і приготувати їжу. Ну, коротше, світ — це класно.
А еще ждите завтра генеральную уборку. Такой вот у меня бардак. Вот у меня тут макулатура. Мне стало жарко. Тут я уже чуть образовалась. Тут надо еще пыль повытирать. А тут эта штука. Там что-то там. Короче, там антисептики, все такое. Да. Ну, вот сейчас как до. Сейчас будет после. Вот я уже поубирала пыль на столе. Осталось все вот это вот поубирать.
Тепер заходимо до Єлизавети і дивимося, як вона поприбрала у себе в кімнаті. Тут сама дитина, яка вчора наводила порядок, але не засняла, як вона поприбирала. Ось в неї стіл такий. Тут вона ось так складає підручники на тиждень. Там в столі начебто поприбирала, ну хоча б пилу немає. І цей куточок в неї такий відпочиває тут. Скажи, будь ласка, ти вчора заморилась?
Ну да.
Дивіться, як краса на деревах, льот. Зранку виглядає зовсім по-інакшому. Тато? Тато не бачив, як воно виглядає. 1 лютого у нашого друга день народження, у Богданчика 42 начебто роки. Але це не важливо, ми завжди його любимо і приготували йому ось таку посилочку. Він у нас зараз військовий, воює. Тут шоколад він попросив, цукерки, серветки, щоб у нього ніжки не замерзли, ось такі штучки, грілочки ми знайшли. І також я закривала варенячко, тут банка варення яблучного. І також написала йому побажання ось такі. І відправляємо фото, щоб він завжди пам'ятав, що ми його любимо і цінуємо. І Лізин котик.
Привіт знову! Продовження розпаковки. Так як ми подивилися, що в нас прийшла прекрасна листівочка, ми забули подивитися до неї всередину, а зараз ми поглянемо. Глянь, така красота! Боже, яка ніжність! А всередині ще більше. Я не знав, що наскільки це все може бути гарно, красиво. Батьки, поглянь, така краса, боже, боже, дякую. Я, чесно кажучи, не знаходжу слів за ці привітання, за ці емоції, за передані такі <laughs> теплоту і щастя, задоволення. Взагалі, дякую. Боже, <laughs> клас. Приїду до вас завжди. От, буду приїжджати, ходити, надоїдати вас. <laughs> Вообще клас. Дякую, що ви зі мною.
От, обіймаю вас усіх, усіх трьох, Леночку, Юру і Лізочку. Гарного всім дня, прекрасного святкування. Це я трошки прибрався. <laughs> Ще раз з днем народження мене і вас теж з гарним настроєм. Дякую, що ви є в моєму житті. Па-па!
Дворі мінус 20, і ми хочемо погодувати синичек. Зараз Юра буде делать акробатические трюки. Давай.
Вот здесь рыбка большая и маленькая. Ага. Надо.
Дальше, дальше, дальше.
Вот туда?
Да, за колечко, если можно.
Вот так?
Ага. Є. Синички, ждемо вас на обід. Так як у нас немає світла, тепер ми також граємо в різні ігри, і одна з них – це нарди. <laughs> Дивіться, яке задоволене лице, що я викинула. Я зараз буду 4 рази ходити по 5. Юху! Ладно. У мене 5-5. Снова на камеру я выкидываю 5-5. Ой, два сюда и два сюда. Ну давай, выиграй на камеру. Е! <laughs> Первая победа, счастливый победитель.